Ви тільки подивіться на цей шматок. Який він соковитий і як тягнеться сир. Мія вирішує з'їсти весь шматок разом. Що ж, можемо її зрозуміти, важко встояти від такої смачної страви. Але що це за шматок? І ще? Так, ось що буває, якщо вирішуєш так швидко з'їсти гігантську піцу. Ой, я не можу, ось це пузо. Мія просить допомоги. Схоже, це робота для нашої спортсменки Емми. Ну що, уперед! Красуні Мії допоможуть лише тренування. Що, Мія, більше не можеш? Нічого, у Емми є із собою чудовий мотиватор, який допоможе бігати, усилено качати прес. Ще разок. Руки геть. Давай, давай. А також робити присідання. Ну от, тепер зовсім інша річ. Завдяки тренуванням наша Мія змогла повернутися у чудову форму.